Ти як російська дівчинка? Привіт. Напевне, ти за татом сумувала, а я померла в юних десять літ. Твоя сім'я моє життя забрала. Твій тато, справді, ніби лютий звір. Він братика мого убив без жалю. А я тікала, вибігла у двір, але мене замкнуло у підвалі. А там лежав застрелений татусь. Я бачила, як кров лилась рікою, а в хаті плакав зв'язаний дідусь. Його побили і шукали зброю. Твій тато мою маму шматував і так безжально бив її ногами. У неї всі прикраси він забрав. Вони, напевно, вже в твоєї мамі. У моїх вишках і досі її крик, який ставав тихішим і тихішим. Її нема, не витримала більше. Її до мене кинули в підвал. Твій тато там знущався наді мною. А мій тату застрелений лежав. І кров моя брилася там рікою. Ти як російська дівчинка? Живеш, а я лежу, убита твоїм татом. Мій хрестик, ти напевно бережеш. Він ночами спить, цілує твою маму, обіймає моя матуся вбита я лежить, і він про це чудово пам'ятає. Твоя матуся змила нашу кров, тобі втягла моя червоне Твій Вітати в нас спонівечів любов. Тіла дітей він розривав на шмать. Ну що, російська дівчинка, Бувай, мене знайшли і нарешті поховають. До Бога підіймаюся у рай. Там янголи на мене вже чекають.